Алісі це вже набридло сидіти отак із сестрою на березі і нічогісінько не робити.
Треба спробувати що ще зробити з годинником.
Є в мене один варіант. Я його бережу на крайні випадки.
Немає місця.
Нема місць, нема місць, нема місць!
Місць скільки завгодно.
Скуштуйте вина.
Не бачу тут ніякого вина.
А ніякого й нема.
Тоді не вельми гречно мені його пропонувати.
Так само, як і сідати за стіл без запрошення.
Я не знала, що його накрито тільки для вас. Тут далеко більше, ніж три чашки.
Тобі слід постригтися.
А вам слід навчитися не зачіпати приватних тем. Це дуже нечемно.
Яке сьогодні число?
Четверте.
На 2 дні відстає. Я ж тебе застерігав, масло не годиться для годинників.
Але ж то було масло найвищого гатунку.
Так, але в нього могли потрапити крихти. Додумався мастити кухонним ножем.
Але ж то було масло найвищого гатунку.
Угу. Який кумедний годинник. Показує дні, але не показує годин.
Ну то й що? Може, твій годинник показує роки?
Певне, що ні. А все тому, що рік триває дуже довго.
Санько знову спить.
Звичайно, звичайно, те самісіньке. Хотів сказати і я.
Втім, якби ти знала час так, як я, ти б цього не казала, бо він живий.
Не розумію.
Ще б пак, ти ж, мабуть, із часом ніколи й словом не перекинулася.
Певне, що ні. Знаю лише, що іноді неправильно його використовую, коли пишу завдання з мови.
Ага, тоді все ясно. З часом треба поводитися правильно. Бач, якби ти з ним дружила, він би робив з годинником усе, що захочеш. Ось, припустимо, зараз 9 ранку, якраз час початку уроків. А ти береш і шепочеш часові одне слівце. І стрілки як забігають. 1:30, час обідати.
Хотів би я, щоб настав час обіду.
Певне, це було б чудово, але до того часу я ще, мабуть, не встигну зголодніти.
Мабуть, але його можна затримати на половині другої і тримати скільки завгодно.
Так і ви робите?
Аби ж то. Ми з часом розбили глека ще в вересні, коли ось цей добродій ошалів на великому королівському концерті. Я мав співати «Іди, іди, борщику, заварю тобі дощику, в олів'янім горщику». Знаєш цю пісню?
Та наче щось таке чула.
Там ще є продовження. Мені каша, тобі дощ, щоб пиріг густий борщ. Іди, іди, борщику.
Іди, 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 іди.
Ну так от, доспівую я перший куплет, то королева як підскочить, та як зарепетує. Це марнування часу, він убиває час, відтяти йому голову.
Яке дикунство.
І відтоді час для мене пальцем о палець не хоче вдарити. Відтоді у нас завжди 6 година.
І через те стіл накритий до чаю.
Так, саме через те у нас завжди пора чаю. Нам навіть ніколи помити посуд.
Виходить, ви просто пересуваєтеся по колу, чи не так?
Достеменно так. Вип'ємо чашку і пересідаємо до другої. У мене якраз закінчився чай. Давайте пересядемо.
А що ви робите, коли доходите до того місця, звідки починали?
Давайте міняти тему. Це вже починає набридати. До речі, ви чули, що в королеви вкрали пиріжки?
Ні.
Добре. Тоді пропоную, нехай наша панянка розкаже нам казку.
Боюсь, я не знаю жодної.
Тоді розкажеш Санько. Гей, Санько, прокинься!
Я не спав, я чув кожне ваше слово.
Розказуй казку.
Будь ласка.
Але хутко, бо знову заснеш і не докажеш до кінця.
Колись давно жили собі три сестрички, звали їх Олша, Асіла й Тільда. І жили вони на дні криниці.
І що вони там їли?
Мелясу.
Не могло такого бути, адже вони всі були б недужі.
Вони й були недужі, дуже недужі.
А чому вони жили на дні криниці?
Чому ти не п'єш більше чаю?
Більше? Я ще взагалі його не пила.
Більше чаю вона не хоче.
Ти хочеш сказати, менше чаю вона не хоче, адже випити більше, ніж нічого, дуже просто.
А вашої думки ніхто не питав.
То хто тут зачіпає приватні теми?
А то чому ж вони жили на дні криниці?
Бо то була мелясна криниця.
Таких не буває.
Як моє не влад, я своїм назад, докінчу казку сама.
А, ні, ні, будь ласка, розказуйте далі. Я більше не перебиватиму. Мабуть, один такий колодязь усе ж був.
У мене теж закінчився чай. Давайте пересядемо на ще одне місце.
Але я ще не допив.
Мені все одно.
І все ж, я не розумію, як вони там жили.
Як-як? Лизнуть меляси, та й точать ляси. Торопала? Дурненька.
А, перепрошую, а що таке ляси?
Ляси – це баляндраси. Отак вони жили. Лизнуть меляси, поточать ляси і роблять всякі вихиляси. Усе, що з літери Б починається.
А чому саме з Б?
А чому би і ні?
З літери Б, наприклад, блідий місяць, байдики, багацько. До речі, чи траплялася тобі така штукенція, як багацько?
Як вам сказати? Я не думаю.
То й не кажи нічого.
Ну і нехай! Усе одно я від вас вже йду. Скільки живу, дурнішої компанії не бачила. Оце цікаво. А втім, сьогодні цікаво все. Гадаю, мені можна туди війти.
П'ятірко, ти мене всього плямо.
Я ненароком, це Сімка підбив мені лікоть.
Браво, п'ятірко, більшої кривди годі.
Ти б краще помовчав. Щойно вчора я чув, як королева казала, що за твоїм карком давно плаче сокира.
А то за що?
А то вже не твій клопіт, двійко.
Ба ні, якраз його. І я все ж таки скажу за що. За те, що він замість цибулі приніс на кухню тюльпанових цибулин.
Ще більшої кривди годі уяви.
А ви чули, що в королеви вкрали пиріжки?
Ні.
А чи не будете ви ласкаві сказати, навіщо фарбуєте троянди?
Розумієте, панно, отут повинен був рости червоний кущ, а ми взяли і посадили білий. І якщо королева це виявить, нам всім постинають голови. Тому ми й стараємося перед її приходом.
Королева, королева! Та й хто буде тоді на них дивитися, коли всі лежатимуть до лілиць?
Хто ти? Хто це? Як тебе звати, дитино?
Аліса, ваша величносте.
А оце хто?
Звідки мені знати? То не мій клопіт.
Відтяти їй голову.
Дурниці!
Заспокойтеся, моя королево, це ж бо дитина.
Ви що тут робили?
З дозволу вашої величності.
Все ясно, постинати їм голови.
Не бійтеся, ваші голови будуть на місці.
Ну як там голови?
Були та загули, ваше величносте.
Молодці. У крокет граєте?
Граю.
То гайда з нами.
Ох же гарний день сьогодні.
Дуже гарний. Герцогині не бачили?
Її засуджено до страти.
Завіщо? Якась змова? Шкода?
Вам шкода?
Ба ні, зовсім не шкода. Я спитала, завіщо?
Вона нам'яла королеві вуха.
Усім на свої місця! Ви що робите?
Чеширський кіт. Тепер буде з ким порозмовляти.
Як ся маєте?
Я б не сказала, що це чесна гра, і вони всі так жахливо сваряться, що не чують самих себе. Правил, по-моєму, ніяких, а якщо і є, то ніхто їх не дотримується.
А як тобі подобається королева?
А ніяк! Вона так страшенно, так страшенно вправно грає, що не треба великого розуму, аби здогадатися, хто переможе.
З ким це ти балакаєш?
А це мій друг Чеширський кіт. Дозвольте, я вас познайомлю.
Мені не подобається його подоба. А втім, він може поцілувати руку королеві, коли захоче.
Я волів би цього не робити.
Не лихослов і не світи так на мене очима.
Котові й канцлерка не указ. Десь я це читала, не пам'ятаю тільки де.
Ні, його треба прибрати. Ваше величносте, звеліть, будь ласка, прибрати кота.
Зітнути йому голову.
Я сама приведу ката.
Кіт належить герцогині, порадьтеся з нею.
Вона за ґратами. Веди її сюди.
Яка я рада тебе бачити, ясочка моя.
Коли я буду герцогинею, то не триматиму себе на кухні ані перчини. Юшка смачна без перцю. Можливо, саме від лютого перцю люди стають такі сердиті. Від гірчиці гіркне на душі, від кориці починаєш усім коритися, від звіробою визвірюються. А зате від карамелі чи інших солодощів діти стають солодкі-пресолодкі. Шкода, що люди цього не знають. Були б не такі скупі на цукерки.
Ти так задумалась, що аж язик проковтнула. Звідси мораль. Забула яка, але зараз пригадаю.
А може, її тут і нема.
Що ти, що ти, дитино? Мораль є у всьому. Треба тільки вміти її знайти. А звідси мораль. Любов єдина править світом.
А дехто ж казав, що найголовніше не пхати носа до чужого проса.
Ну, то й що? Глузд загалом один і той самий. А звідси мораль. Хто глузду пильнувати звик, того не підведе язик. Ти, мабуть, дивуєшся, чому я не обійму тебе? Річ у тім, що я не впевнена в норові твого фламінго. А може, все-таки спробувати?
Він може дзьобнути.
Твоя правда. Фламінго кусючий, як гірчиця. Звідси мораль. Це птиця одному польот.
Гірчиця не птиця.
До речі, ти чула, що у королеви пиріжки украли?
Ні.
Тут неподалік, під горою, є великий поклад гірчичного пороху. Звідси мораль. Не дивись високо, запориш око.
Ага, вже знаю. Гірчиця – овоч. Щоправда, на овоч не схожа, але овоч.
Цілком згодна. Звідси мораль. Кожному овочу нраві права. Або простіше, ніколи не думай про себе інакше, ніж це може здатися іншим. Або чим ти був, щоб це було іншим, не було чимось іншим.
Мабуть, я змогла б зрозуміти краще, якби могла занотувати. На слух важко вхопити нитку.
Ой, це ніщо проти того, щоб я могла сказати, якби розохотилась.
Тільки, будь ласка, не завдавайте собі більшої мороки.
Ой, та яка там морока? Дарую тобі все, що я досі сказала. Знову задумалась?
А чом би мені й не думати?
А чом би свині не літати? Звідси мораль. Гарний день, ваше величество.
Серйозно попереджаю. Або щезаєш ти, або щезає твоя голова. І то негайно. Вибирай!
Продовжимо гру.
Зітнути голову.
Будь ласка,
Покличте сюди грифона. Ти вже була в казначої черепахи?
Ні, я навіть не знаю, що воно таке.
Це те, з чого роблять черепаховий суп.
Зроду такого не бачила і не чула.
Ну тоді давай вона розповість тобі про своє життя. Що ж, відведи цю панну до казначої черепахи. Нехай вона розповість їй про своє життя. А мені треба йти. Мушу наглянути, як декому стинатимуть голови.
Смішно.
Хто смішний?
Та ж вона. То вся бачить і химера, аже ще досі нікого не страчила. Ходім.
Оця пані хоче послухати твою історію.
Я й розповім, сідайте, і не пари з уст, аж поки я скінчу. Коли ми були маленькі, ми ходили в море до школи. Нас вчила стара черепаха. Ми її звали Черешапкою.
Чому черешапка, коли вона черепаха?
Як то чому? Бо вона завжди ходила в шапці. Яка ж буде нетямуща?
Посоромилась би ставити такі дитячі питання.
Отож вір не вір, але ми ходили до школи щодня. Ми здобули блискучу освіту.
Зрозуміло. А чим тут хвалитися? Я теж ходила до школи щодня.
До якої? З додатковими предметами?
А вже ж, ми вивчали французьку і музику.
А прання?
Яке ще прання?
Отож освіта у вас була не найкраща. А у нас до рахунку завжди дописували доплата, французька, музика і прання.
Сумніваюся, щоб на дні моря була потреба у такому предметі.
Мої статки не дозволяли мені його вивчати. Я опанувала звичайний курс.
І яких же предметів вас навчали?
Спочатку, як і належить, вчили чесати і пищати, потім йшли чотири дії: матемачухи, добування, відбивання, множення і обділення. Ніколи не чула про множення, а про вручення, я сподіваюся, ти чула?
А чого вас навчали ще?
Усяких премудрощів. Дригонометром у нас був старий морський вугор. Він з'являвся раз на тиждень, а на уроці хвіст культури він навіть навчив нас художнього хвістоспіралювання. На жаль, не можу показати сама. Надто я відтоді зашкарубла. А Грифон взагалі цього не вчилась.
Я не мала часу. Зате я брала мороки у старого краба. Його мороки забивали паморок. О, ті класики, незрівнянний мучитель.
І скільки годин на день тривала ваша наука?
10 уроків першого дня, 9 другого і так далі.
Того воно і наука. Щодень у день коротше.
Виходить, 11-й день був вихідний?
Звичайно. Досить про мороки. До речі, ви чули, що у королеви вкрали пиріжки?
Ні.
Тоді розкажи но їй про наші забави.
Хочеш побачити кілька пар?
О, з радістю.
Вставай, покажу мою першу фігуру. Можна обійтися без омарів? Хто співатиме?
Ти, я забула слова.
Трошки швидше, пане рабе, ця білуха там гука, і дельфін іде за нами, дуже ззаду натиска, а омари й черепахи насувають звідусіль. Всі на березі гулять, всі чекають на кадриль. Чи ти любиш, чи не любиш танцювати кадриль, чи ти будеш, чи не будеш танцювати кадриль.
Який незвичайний танець. А яка ота пісня ваша втішна про білугу.
Можу розказати ще більше. Ти, наприклад, знаєш, чому вона зветься білугою?
Ніколи про це не думала. Чому?
Нею білугують чоботи й черевики.
Білугують чоботи й черевики? Та вона ж із породи китових.
Скотових, а вже ж. А чим ти, до речі, чистиш свої черевики?
Чорною ваксою.
А на дні моря черевики не чорнують, а білугують. Отак-то.
А до відбілугованих чоботів і черевиків що ви найліпше любите вдягати? Які, скажімо, краватки, фраки?
Щодо креветок, найважливіше, щоб вони не лоскотали шию, а раки не щипалися під час кадрилі. А тепер слухаємо тебе. Розкажи нам про свої пригоди.
Хіба що про сьогоднішні, тому що вчорашня я, то вже не я.
Поясни.
Ні-ні, спершу пригоди. Шкода часу на пояснення.
Хай вона прочитає щось і нам. Скажи їй.
Встань і прокажи, обізвався ледащо.
Обізвався омар, хтось мене перепік, я обсиплюся цукром, щоб сік не потік. Коли море мілке, він високо літа і дуже хвацько з-під неба свистить на кита. А зате у приплив, як кити припливуть, від омара ні слуху, ні духу не чуть.
Це зовсім не те, що я вчила у дитинстві.
А я взагалі такого не чула. Як на мене, це надзвичайно брехня.
Мабуть, і справді досить. Хочеш, ми покажемо тобі ще одну фігуру омарової кадрилі? Чи нехай вона заспіває тобі пісню?
Пісню, пісню, будь ласка, нехай заспіває.
На колір і смак товариш не всяк. Заспіває їй черепаховий суп, а, стара?
Ідуть усі старі й малі, вже суп парує на столі. Ну хто тут не оближе губ, ой же черепаховий суп. Ах, який суп, страх, який суп. Горячий п'янкий черепаховий суп.
І ще раз приспів.
Суд починається.
Хтось знайшов пиріжки. Гайда!
Який суд?
Гайда, гайда!
Прошу дотримуватись тиші.
Оповіснику, читай скарження.
Краля червова спекла пиріжки та спекла рулет. Та ті пиріжки, як і той рулет, вкрав черговий валет.
Ваш вирок.
Не тепер, не тепер, до вироку ще далеко.
Викликати першого свідка.
Перший свідок!
Перепрошую, ваше величносте, що приніс усе це сюди. Бачте, коли по мене прислали, я саме допивав чай.
Ти мав би вже допити. Коли ти почав?
Здається, 14 березня.
15-го.
Добре, занотуйте. Скинь свого капелюха.
Це не мій капелюх.
Крадений.
Я капелюшник. У мене всі капелюхи на продаж, своїх нема.
Складай своє свідчення, але без нервів. Або зараз же будеш скараний на горло.
Принесіть мені список усіх, хто співав на останньому концерті.
Складай своє свідчення, або зараз же будеш скараний на горло. З нервами чи без.
Я бідний неборака, ваша величносте. Я тільки насів пити чай. Тиждень тому, не раніше. Хліба з маслом у мене майже не залишилося. В казанці скінчився дощ. З неба пиріщить борщ. Я заварив з нього чай, і відтоді час для мене закінчується на ча.
На ча?
На ча.
Ти що, мене за дурну маєш? Час починається, а не закінчується на ча. Далі.
Я бідний неборака. В казанці скінчився дощ. З неба пиріщить борщ. Але як сказав Сонько?
Я не казав.
Казав.
Я заперечую.
Він заперечує, не вносити до протоколу.
Втім, як сказав Сонько Гризун, після того я врізав собі ще хліба.
Але що сказав Сонько Гризун?
Не пригадую.
Доведеться пригадати, бо інакше скараємо на горло.
Я бідний неборака, ваша світлосте.
Ти бідний, бо дурний. Це все, що ти мав сказати. Тоді рухайся!
Чухайся, у мене зайняті руки.
А ти зроби так, щоб були зайняті твої ноги.
Я хотів би допити свій чай.
Можеш і ти.
І зітніть йому голову на виході.
Покличте наступного свідка. Складай своє свідчення.
Не буду.
Цього свідка, ваша величносте, треба передати перехресному допитові.
Перехресному ти перехресному. З чого печуть пиріжки?
Переважно з перцю, з меляси.
Взяти Сонька за барки, зітнути йому голову, видурити з зали, задушити, защипати, посувати йому вуса!
Плакати не будемо. Викличте наступного свідка. Знаєте, королева, наступний перехресний допит слід провести вам. Мені вже в голові гуде.
Аліса!
Я тут. Ой, даруйте.
Суд не продовжить роботи, доки всі присяжні не будуть на своїх місцях. Усі! Що тобі відомо по суті справи?
Нічого.
Зовсім нічого?
Зовсім.
Це дуже важливо.
Неважливо, ваша світлість. Звісно, це ви мали на увазі.
Так, звісно, неважливо. Закон 42. Всім особам заввишки в милю і вище покинути судову залу.
Це я заввишки в одну милю?
Так!
А може і дві.
Ну і нехай, але все одно я не вийду. Тим більше це неправильне правило, ви його щойно вигадали.
Це найдавніший закон у записнику. Тоді це мав би бути закон перший. Обміркуйте вирок.
Перепрошую, але це ще не все. Ось письмове свідчення, щойно знайдене.
І що там?
Я ще не дивився, але, схоже, це лист, написаний підсудним до когось.
Звичайно ж, до когось. Бо писати до нікого було б, знаєте, просто неграмотно. Кому він адресований?
Нікому? Зверху взагалі нічого не написано. Та це ніякий не лист, це вірш.
Написаний рукою підсудного?
Ні, і це мене найбільше дивує.
Він, певно, підробив чужу руку.
Даруйте, ваше величносте, я вірша не писав, ніхто цього не доведе. Там нема мого підпису.
Якщо ти не поставив підпису, то тим гірше для тебе. Бо, певно, ти мав якийсь лихий намір, бо інакше підписав, як усі порядні люди.
Це доводить його провину.
Нічого це не доводить. Ви ж навіть не знаєте, про що той вірш.
Читай вірша.
Звідки починати?
Читай спочатку і до кінця, а потім закінчуй.
Я знаю від них, що ви в неї були, казали про всіх навпростець. Вважає вона, що й гідний хвали, з мене поганий плавець.
А з мене хороший.
Він їм передав, що я не пішов, ми знаємо, звідки й куди. Якщо воно справу порушить і знов, то вам не мінути біди. Я дав їй один, вона йому два, а ви нам, здається, три. Та всіх повернулись від нього до вас. Все ясно, крути, не крути. Коли ж доведеться мені чи їй відповідати за те, він вірить, що я вих, як нас колись, воленьку віддасте. Ще доки на неї дур не найшов, ви в понятті моїм муром, який недоречно зійшов, між нами, між ними, між ним. Що їй вони любі, йому не кажіть, ціну треба знати словам, до вічного віку секрет бережіть, мені лиш відомий та вам.
Це найважливіше свідчення, яке ми сьогодні чули. Отож, нехай присяжні.
Якщо хтось із них розтлумачить цей вірш, я дам йому 6 пенсів. Я не бачу в ньому ані крихти глузду.
Якщо у вірші нема глузду, то нам і гора з пліч, бо не треба його й шукати. А втім, певний глузд, бачиться, все-таки тут є. З мене поганий плавець. Ти теж чомусь не любиш плавати, га?
По мені що, видно?
Поки що сходиться. Ми знаємо, звідки і куди це стосується присяжних. Я дав їй один, вона йому два. То, що він робив із пиріжками.
Але далі сказано, та всі повернулись від нього до вас.
Звісно, що повернулись. Все ясно, крути не крути. А далі оце. Ще доки на неї дур не найшов. На вас же моя королева, здається, ніколи дур не находить.
Ніколи.
Правда, не находить?
Ні, ні.
Тоді суддя тут правди не знаходить. Це каламбур. Отож нехай присяжні обміркують вирок.
Ні, ні, спершу страта, потім вирок.
Нісенітниця! Як могло вам таке прийти в голову?
Замовкни! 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 Замовкни!
Не замовкну!
Відтяти голову! Відтяти! Відтяти! Відтяти!
Та хто вас боїться? Ви ж просто колода карт!